Розкажу вам зараз чотири виправдовування одруженого чоловіка для своєї коханки. Перше, він говорить про свою дружину завжди тільки погано. Несмачно готує, погано виглядає, завжди виносить мозок. Він просто хоче перекласти відповідальність за зраду на дружину. Що це, типу, вона така погана, і що йому залишається робити? Друге, він говорить, що він з дружиною тільки заради дітей. От вони підростуть, і я тоді піду. Дуже зручно, і багатьом жінкам здається, що це таке благородне піклування про дітей. Але ні, його просто все влаштовує. Третє. Ох, якби ми зустрілися раніше. Фраза, від якої можна втратити одразу голову. Але йому просто зручно бути бідною жертвою обставин. І він нічого не збирається змінювати. Четверте. Ми живемо з жінкою як сусіди, і в нас давним-давно нічого немає. Запам'ятай, чоловіка з некоханою жінкою неможливо втримати. Це потрібно бути, не знаю, дуже наївною, щоб в це вірити. А ви згідні зі мною?